Як гадаєте, будуть виплати і чи потрібно подавати заяви? Напишіть, будь ласка, в коментарях. До цього реєстру збирають заяви щодо збитків та втрат, які були понесені з 24 лютого 2022 року. В перспективі заяви будуть стосуватися будь-яких об'єктів, які знаходяться на території України в межах міжнародних визнаних кордонів, навіть в територіальних водах, і належать будь-яким фізичним або юридичним особам, а також об'єкти, що належать державі і яким була заподіяна шкода внаслідок протиправних дій Росії. Як початковий період формування реєстру визначено 3 роки. Хто ж може подати заявку? Усі юридичні або фізичні особи, житло або майно яких зазнало втрат або пошкоджень внаслідок агресивних дій Росії. При цьому стосовно руйнувань є різні ступені пошкоджень. Тож дивіться це відео уважно і до кінця, щоб знати, на що саме ви можете, не дай Бог, мати право. Фізичні особи можуть подати заяву до реєстру як особисто, так і через представника. Юридичні особи та держава, тобто підприємства, органи з місцевого самоврядування тощо, виключно через представника. До речі, про корисну інформацію для пенсіонерів.